І так, розказую супер простий, але мега ефективний метод, як прокачати рівень англійської мови за літо. Вам треба буде лише три ресурси, і все. І метод реально супер, він працює. Якщо не спрацює, напишіть мені гнівний коментар. Перше, що нам треба, сайт Test English. Це просто скарб для тих, хто вивчає англійську мову самостійно. Відкриваємо, обираємо свій рівень, розділ граматики і проходимо. Там є пояснення, плюс вправи на закріплення. А в кінці, як тільки все пройде, вам ще помилки проаналізує і скаже, чому тут неправильно. Наступний ресурс, який вам треба, це книга Vocabulary in Use. Це просто найкраще. Я вам чесно кажу, мої улюблені, моя любов, книги для вивчення слів з англійської. Берете і скільки у вас є часу, проходите кожен день. Там пояснення в контексті, вправи на закріплення і відповіді. Ну і третій, останній ресурс — це сайт English Practice Net. Там є дуже багато класних статей для прокачки читання і завдання для прокачки listening. Тобто ви зможете дійсно кожен день слухати, читати англійською безкоштовно. Вам ще там аналізують помилки і ще під ваш рівень. Все, робимо кожен день, скільки встигаємо, скільки можемо. І потім через 2 місяці пише мені тут в коментарях: "Дякую тобі, ти сама лучша, і дякую, що допомогла мені прокачати рівень англійської". Більше безкоштовних ресурсів для вивчення мов в моєму телеграм-каналі. Підписуйся.